На засідання постійної комісії з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів вже зібралися депутати та представники державних установ. Наша команда розповість про найважливіше. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Присутні Кияниця, Тишечко, Білий, Журавель, Мотренко, Нерянов, Наумов, Огороднік, Сірий.
Зараз ми просимо підтримки в зв'язку з чим? З тим, що УКС не має змоги самостійно виплачувати заробітну платню і погашати комунальні послуги, заборгованість по комунальним послугам. Чому? Тому що єдиний дохід управління капітального будівництва – це технічний надзор. Ми отримуємо від виконаних робіт 2,5% від загального обсягу коштів. Для того, щоб управління капітального будівництва не потребувало жодних допомог, нам потрібно за рік освоювати коштів десь приблизно 300 мільйонів гривень. На даний час таке фінансування ми розуміємо, що його немає, і розумію, що, можливо, його і не буде. Тому ми звертаємося за допомогою. Якщо такі кошти будуть надходити і в місті будуть відбуватися якісь капітальне будівництво, реконструкції, капітальні ремонти, тоді УКС не буде потребувати даних коштів взагалі.
А має право, можливість ваше підприємство співпрацювати з приватними особами, які замовляють у вас технічний нагляд?
Так, і зараз на даний час ми проводимо роботи в цьому напрямі. Ми зараз спілкуємося з Національною поліцією, ми спілкуємося за допомогою профільного нашого зама, це П'ятницького Андрія Васильовича. Ми спілкуємося зараз з іноземними інвесторами, які мають намір допомагати з будівництвом житла для внутрішньо переміщених осіб. Це та робота, яку зараз ми проводимо на даний час, щоб, можливо, заробляти вже не на бюджетних коштах.
А коли буде кінцева дата проведення перемовин, коли буде ясність, Що підприємство щось в цьому році буде заробляти якісь кошти? Є у вас ясність?
Ну, я думаю, що ясність буде, ну, декілька тижнів треба ще.
У мене до вас пропозиція. Ми вас запросимо на засідання комісії, яка відбудеться 1 квітня або там після 1 квітня, перше засідання комісії. Ми вас запросимо з такою інформацією надати, один місяць пройде, і тому надати своє бачення, свої пропозиції щодо оптимізації роботи вашого підприємства, зменшення фінансового навантаження на бюджет міста, збільшення ваших надходжень за рахунок виконаних робіт. На перше засідання після, ну, в квітні місяці.
Виношу на ваш розгляд проект рішень 111 про передачу в оренду без проведення аукціону комунального майна Запорізької міської територіальної громади на проспекті Моторобудівників 34 та встановлення річної орендної плати за користування таким майном громадській організації Шевченківська районна організація ветеранів України. Це приміщення знаходиться не безпосередньо в будівлі районної адміністрації. Ви пам'ятаєте, що у нас раніше була позичка, тепер, де у нас позичка государством заборонена, ми передаємо за 1 гривню. Друге таке ж питання, схоже, 110. Про передачу в оренду без проведення аукціону комунального майна Запорізької міської територіальної громади на проспекті Моторобудівників 34 та встановлення річної орендної плати за користування таким майном громадській організації «Союз ветеранів та інвалідів Чорнобиля» Шевченківського району.
З початку повномасштабної війни міський транспорт був задіяний в евакуації населення. А як це вплинуло на його технічний стан?
Наша техніка була залучена до гуманітарних цих всіх цілей та евакуаційних заходів. В процесі експлуатації автобусів великих місностей за межами міста, скажімо так, деякі автобуси були дуже значно пошкоджені. Крім того, ще 5 автобусів ми передали до Збройних сил України. Тому у нас автобусний парк зменшився, значно зменшився. А сам процесінг перевезення безкоштовно пасажирів міста привело до того, що пасажири перевантажують наш електротранспорт, який не, скажімо так, ну, на 90% вже застарілий, і це привело до дуже частих поломок і виходу з ладу нашого електротранспорту. Тому протягом 23-го року, ой, 22-го року, звиняйте, нам прийшлось вивести з експлуатації більше 30 трамваїв і порядка десь 7 тролейбусів. На 23-й рік вже заплановано виведення з експлуатації 3 трамваїв і 9 тролейбусів, 5 із них вже критичні. Тому і виникла така необхідність трошки збільшити Парк електротранспорту на 5 тролейбусів з автономним ходом, так як 5 ми виводимо з експлуатації. І є необхідність в додаткових трамваях, які теж трамваї беушні з Європи, які теж дуже гарно зарекомендували себе на наших маршрутах міста. Це для того, щоб перекривати і автобусні маршрути, і ті участки міста, де у нас автобусних маршрутів немає, є електротранспорт.
Підприємство «Запоріжжя Електротранс» при розгляді питання щодо фінансового плану на 2023 рік та звіту за виконання фінансового плану на 2022 рік пройшло в департаменті фінансової та бюджетної політики з зауваженнями. Зауваження стосувалося того, що були певні до вас питання щодо штатної чисельності ваших працівників. Було вам надано рекомендацію надати свої пропозиції щодо оптимізації штатної чисельності працівників, таке інше, для того, щоб зменшити навантаження на підприємство щодо заробітної платні. На підприємстві є як воно зветься?
Будівельна ділянка.
Будівельна ділянка, яка має в собі керівника, майстра, кафельника, ну там кого тільки нема, там 40 чоловік чи 30, 24.
Ну, зараз 24.
Незрозуміло, для чого на комунальному підприємстві «Запоріжжя Електротранс» строїтельно-монтажне управління, називаємо його так. Що вони роблять? Навіщо вам така кількість цих працівників, якщо у вас скорочено трамвайне депо, да, у вас там територію, там же ж нічого не робиться.
Трамвайне депо номер 2. Почну з будівельної дільниці нашої. Там планується скорочення, вже йде процедура на як мінімум на 50%, тому що, поясню, чому взагалі не можна позбавитись цієї ділянки, тому що у нас 223 здання і сооруження, які почали будуватися ще в 30-ті роки. І деякий ремонт такий поточний, скажімо так, та ж сантехніка, або ось зараз водогони у нас роблять наші ці бомбосховища і так далі, ми робимо власними силами. Да, у нас є ліцензії на проведення висотних робот, навіть з цим будівельним альпінізмом. У нас є дозволи на проведення робот по укладці кровлі з палаючими цими всіми заходами і так далі і тому подобне. Но перевіривши навантаження, проведені протягом 21-22 роки, прийшли до висновку, що як мінімум 50% цього напрямку може бути скорочено. Ми до цього вивели там порядка десь 20 чоловік, і зараз іще десь буде 10-12 чоловік, як мінімум, будемо скорочувати. Далі вже будемо дивитися. То, що касається оптимізації чисельної Ваги нашого підприємства, значить, на сьогоднішній день у нас проведені і проводяться ще заходи, де ми бачимо скорочення, яке почнеться у нас вже у квітні місяці 2023 року. Це порядка десь 11-12% від загальної чисельності співробітників підприємства. І ми продивляємося ще десь до 20% взагалі. Це протягом 2023 року.
Використання ресурсів комунальної громади – це питання хочуть зробити прозорим. Та що означатимуть ці зміни?
Хотілося б, щоб використання ресурсів комунальної громади було більш відкритим, тому пропонується виключити з пакетного голосування питання, які стосуються землі, а саме надання дозволу на розроблення проекту землеустрою та надання в оренду або та передача у власність земельних ділянок комунальної власності юридичним особам та фізичним особам-підприємцям.
Як я бачив особисто там за всю там минулу каденцію, цю каденцію, там земельних питань буває там 20, 50, 70, 100, там, я не знаю, ну там багато цього всього. Да? І тобто ми будемо виділяти тепер окремий день комісії, кожної комісії, не тільки бюджетної, кожної комісії, на те, щоб усі 90 питань земельних, наприклад, розглянути під час комісії, так? А потім сесійно у нас додається ще там 90 чи 100 питань, які депутати будуть окремо проголосувати. Тобто такий механізм ви пропонуєте.
З того переліку в 90, там в кращому випадку суб'єктів господарювання буде земельних ділянок 15. Це не займе дуже багато часу.
Я хочу зрозуміти, як буде працювати той механізм, який ви пропонуєте.
Дивіться, земельні питання будуть ділитися на ті, які можна голосувати пакетом, і там будуть гаражі, приватний сектор, якісь питання там зі спадкуванням звичайних мешканців міста Запоріжжя, громадян. Тобто це земля некомерційного сектору використання. І будуть окремі рішення на кожну земельну ділянку для кожного товариства з обмеженою відповідальністю, фізичної особи-підприємця, ті суб'єкти, які використовують землю з метою своєї підприємницької діяльності. Тобто вони там будуть щось будувати, продавати, реконструювати. І це, безумовно, і більші обсяги, і більше коштів в бюджет.
Питання полягає не в тому, що зміниться формат розгляду проєктів рішень на комісіях, а питання полягає в тому, що на сесії міської ради пропонується змінити формат розгляду проєктів, що касається відведення земельних ділянок в оренду юридичним особам. Вони не мають попасти в пакетне голосування. Все.
А важливий напрямок роботи залишається допомога нашим бійцям.
Забезпечення безпеки і правопорядку.
В бюджеті програми на 2023 рік було передбачено 200 мільйонів. На сьогоднішній день 180 мільйонів 602. Ми поточними капітальними видатками розподіляємо цю суму.
Було 698.
Зараз ми зменшили, трошки внесли зміни, тому що у нас є деякі, ну, не встигли деякі просто запити надійти, і ми не стали їх надавати без підтверджених листів.
Да,
Зараз допрацьовуються деякі заявки, у нас залишається невизначено деякі напрямки з військовими, там ще у нас є звернення і будуть, ми передбачаємо, від військового госпіталю, також від, може, ще 110-ї бригади будуть неопрацьовані питання. На цей час розуміємо, що 200 мільйонів, ті, що ми закладали в грудні, можливо, не буде остаточна цифра, тому що військовим, нашим Збройним силам і правоохоронним органам на цей рік найбільша увага. Якщо брати порівняння, в тому році була надана загальна допомога з бюджетних коштів десь близько 102 мільйонів виділена на допомогу, то враховуючи зараз надходження від військових, ПДФО, а також потреба, ми розуміємо, що її треба буде більше, більше і більше.
200 мільйонів ми передбачили, заявлено 108, 180. Тому будуть ще заявлені. Може буде варіант 2 там до сесії, то таке діло. Це на мою думку, це основне питання, яке потрібно розглядати першочергово ще вчора. І військовим допомагати як намного скоріше, як намного більше, наскільки дозволяє можливості бюджету.
У мене питання чисто технічне. Було придбано на листи звернення депутатів дизельне паливо, бензин, комплекти щеплення, шини для військових частин і добровольчих формувань. Треба затвердити список тим, що ми придбали і передали.
Що таке за звернення депутатів?
Ну, виділялися кошти з депутатського фонду.
З депутатського фонду?
З депутатського фонду, так.
Так, за депутатським поданням.
Так.
Проект рішення номер 92 про внесення змін до програми відшкодування відсоткових ставок за залучення кредитно-фінансових установах кредитами. Якщо коротко, це програма «Енергодім». Додатково передбачити фінансування 611 тисяч 519. У нас в бюджеті були передбачені 525 тисяч. Це була кредиторська заборгованість за 2022 рік, так як казначейство не платило по 590, у нас не проходили эти платежи. І на этот год ми, согласно графіка, додатково передбачаємо 611 тисяч. Наступний проект рішення Так, 93 про внесення змін до програми відшкодування відсоткових ставок за залучення кредитів фінансовим установам, якщо коротко, це теплі кредити. Додатково передбачити фінансування 1 814 402. Відповідно до графіків відшкодування відсотків.
За підсумками засідання постійної комісії, деякі питання потребують доопрацювання, а загалом була проведена плідна робота. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні Панчук, Курніков, Симаков, Гончаренко, Дорошенко, Ільченко, Полухін, Скирта. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Полюсов, Домбровський, Мусійченко, Пидорич, Тлеуш, Харченко, Васильчук. Постійна комісія з питань екології. Присутні Севальнєва, Кір'янов. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Присутні Басов, Молчанов, Дергачов, Кіжнер. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Присутні Кулєш, Бочарникова, Гордієнко, Зарва, Несмашний, Федоров, Яковлєва, Івахненко. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Присутні Таран, Онищенко, Кобзарюк, Бурчак. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Присутні Корольов, Грицай, Чудненко.